Навіщо це звичайній людині, коли вона живе своїм? От навіть в теорії політики от розрізняється умовно, всі люди поділяються на дві частини. Це ті, які живуть натуральним життям, і політеса. Натуральним життям це дев'яносто відсотків населення. Натуральне життя – це я живу під проблемами своєї сім'ї, своїх друзів, я п'ю пиво, кохаю свою дівчину, у вихідні дні там я їду на річку там, чи на море, все, оце весь рівень інтересів. От моя робота, моя сім'я, більш нічого нема.
Ну, насправді так і є, да.
Полі...
Да.
А політеса, хто такі політеса? Це інша частина, це дві частини. Це ті, які приймають рішення, які обов'язкові для всіх. От якщо взяти всі ми, от ми якби прості люди, ми там голосуємо, ми не приймаємо рішення безпосередньо. Тобто ми не є політесою. Ми когось обрали формально, тому що ми не знаємо глибоко. Нам внушили інформацію про кого-то. І фактично нас підвели під те рішення, яке потрібно владному групуванню. Виходить, проста людина, вона ніяк не впливає, тому що проста людина живе натуральним життям, а не політесою. Навіщо ми, от дев'яносто відсотків людей, потрібні оцим владним угрупованням? Тому що їм потрібно прийти до влади, а ми, да, потрібна легалізація.
Легалізація, легалізація, да.
Наприклад, змінили виборче законодавство і написали: до влади прийде той, хто виграв комп'ютерну гру. Все, всі почнуть політики вчитися грати в комп'ютерні ігри. Або там до влади прийде той, в кого більше жінок. Все, в кожного буде п'ятдесят любовниць і всього прочого. Або там до влади прийде той, в кого біцепси більше. Всі почнуть качатися, на людям, на людей буде їм начхати. Тобто мотивація політиків прийти до влади, а не робити для всіх щось. І виходить, люди в цій системі, в цій, що є, їм політика не потрібна, тому що хто б там не прийшов, все так же ж і залишиться.
Ну, от, е,